Вітаю вас! В ефірі «Чорний квадрат». І з вами я, Наталія Бабій. Наш сьогоднішній випуск дещо нетрадиційний. Окрім звичних сюжетів про Д Т П на дорогах міста, про кримінальні події столиці, ми згадаємо одну трагедію, яка сталася двадцять дев'ять років тому, але наробила багато-багато лиха. Про причини цієї трагедії згадують і до сьогодні. сорок шостий кілометр Чорнобильського шосе. одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року тут загинув народний улюбленець, актор-кінорежисер Леонід Биков.
Ой, у лузі, лузі, червона калина.
Цей відрізок шляху став для нього останньою дорогою, дорогою в небо, в небо, яке він так любив. Невеличкий пам'ятник, частина від літака. Він так хотів літати, так мріяв стати льотчиком. Йому це вдалося. Кіношний капітан Титаренко був чи не найвідомішим льотчиком в С Р С Р.
Как аппарат?
Что с пушкой?
Позову оружейника, была в порядке.
Товарищ командир, задание вы... Потом. Почему вышел из боя? Опять заклинило?
Заклинило. Подавай в трибунал, командир.
Алешка, пушка-то в порядке. Ты выстрелил. Все, до железки.
Ну ладно. Ладно, Макарыч.
Что, пощипали?
Хуже.
Його любили, його люблять, його любитимуть завжди. Тисячі людей вшановують пам'ять великого маестро, і друзі, і ті, хто знав лише з телеекрану. Традицією стало викурити сигаретку, обов'язково підкуривши і для нього. Алім Федоринський знімався у Леоніда Бикова в «Стариках», а Юрій Миронов був помічником освітлювача.
Этого человека нельзя было не любить. Ну, просто, я не знаю, наверное, не, ну, нет таких людей, которые как бы не любили Леонида Федоровича. Как-то опаздывая уже в автобус садясь, Э, встретил э, возле автобуса Леонида Федоровича, и он говорит: ты позавтракал? Да. Не верю. Положил мне троячку в рабочую курточку в карман и говорит: иди позавтракай. Быстренько. Я говорю: да автобус же. Нет, автобус подождет.
Мой знакомый написал прекрасное стихотворение, которое очень относится к Быкову и к людям, которые похожи, наверное, на Быкова. «Охота на соболя». Оно небольшое, я вам его прочитаю. Охотники соболя гнали к болоту. Охотники гнали его, распалясь. Предсмертная соболя гложет забота. Что там впереди? Или смерть, или грязь? И соболь в болотной вонючей жижи на самом краю обрывает свой бег. Он чует звериным чутьем, можно выжить, испачкав в грязи драгоценный свой мех. И пятится соболь от жижи болотной, и мехом, святее святого светясь, летит осиянно навстречу охоте, зверинно урча. Лучше пуля, чем грязь. О, люди, скажите, ответьте мне, люди, когда же и мы все, как соболи, будем? Вот такое вот стихотворение. И это, наверное, очень напрямую относится к Быкову. Он бы тоже никогда бы не пошел на сделку со своей совестью. И, конечно же, это его главная черта и главное достоинство как человека.
А ще інколи над гамірним шосе, що колись убило його, лунає улюблена смуглянка, як просив він, маестро.
Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад.
Там смуглянка, молдаванка собирает виноград.
Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать:
Станем над рекою зорьки летние встречать.
Раскудрявый клен, зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной.
Загибель народного маестро Леоніда Бикова відразу обросла плітками. Наклав на себе руки, або його прибрало ка де бе, бо не годив номенклатурним вождям та мав безліч заздрісників.
Друзі та рідні не люблять говорити про смерть Леоніда Федоровича. І не лише через біль від втрати, а щоб не заплямувати світлу пам'ять про дорогу людину.
Я не можу сказати, що йому не давали знімати. Це був період, коли всім тяжко було пробивати свої сценарії, і тяжко пробивати було їх і Бикову. Але після грандіозного, шаленого, можна сказати, небаченого успіху в художньому, як художнього твору, і як глядацького, для нього двері були відкриті. Хоч, знову ж таки, він хотів знімати «Не стріляйте в білих лебедів», але цю картину почали, почали знімати, здається, на, на Ленфільмі. І тоді він вирішив знімати «Ати-бати йшли солдати». Е, я б не шукав е, в, ні в кількості фільмів, ні в кількості зіграних ролей причин смерті. У кожного режисера і актора, у кожного було багато незроблених ролей і непоставлених фільмів. Але шукати в цьому причини самогубства – це заняття не дуже духовне і не дуже мудре. То не від нас залежить.
Містичним збігом обставин здавалася історія з прощальним листом Бикова до друзів Івана Миколайчука та Миколи Мащенка. Начебто він був написаний ще за три роки до загибелі. Леонід Федорович передав його з лікарні, коли був там після другого інфаркту. Незрозумілим і загадковим у цій історії видається той факт, що листа, адресованого найближчим людям, Леонід Федорович віддає до рук редакторки. До них лист дійшов напередодні трагедії. Його зміст вражав, бо це був справжній заповіт.
Дорогой Иван, дорогой Никола, очевидно, вам не стоит объяснять, почему обращаюсь к вам. Скажу только одну фразу. Вы земля, вы порепани мужики, какими бы вы ни были художниками. Это для меня главное, как и для вас. Пишу двоим, как выбирают кандидатов в космос, с дублером.
Далі Биков просив друзів не забувати про родину та поховати його за власним сценарієм. А ще у листі було таке.
Никогда и никому не поверьте, что я наложил на себя руки. Просто если это случится, знайте, что я износился.
Але маестро не зносився. У нього не було нападу посеред дороги. Він не накладав на себе руки. Це була аварія. Віктор Степанович Чеугуз працював тоді слідчим відділу У В С у Київській області. Його і призначили розслідувати справу про смерть Бикова.
На севере Киевской области у Леонида Быкова была, был дачный участок. И он ездил туда для того, чтобы заплатить коммунальные услуги, там, закрыть эту дачу, поскольку апрель месяц, половодье было. И возвращаясь обратно, он ехал на своем автомобиле ГАЗ двадцать четыре «Волга». Хорошая машина, новая. одиннадцатого апреля, я помню, как сегодня, «Динамо Киев», э, было открытие сезона футбольного. И шел такой снег мокрый. То есть была дорога не совсем для того, чтобы там лихачить на дороге. И спускаясь вот на такой маленький-маленький, ну почти это спуск, впереди ехал э, трактор эм тэ зэ пятьдесят, по-моему, Беларуси, с культиватором. Культиватор это занимал почти всю ну, правую половину проезжей части. Они ехали э, в одном попутном направлении. Культиватор, ну сколько там он едет, трактор? Ну десять, ну пятнадцать, ну двадцать километров максимум скорость. У Леонида Быкова минимум было девяносто. Это потом уже экспертиза установила. И вот он, догоняя культиватор, это трактор с культиватором, включил сигнал левого поворота, это очевидцы подтвердили, и пошел на обгон. То есть он под углом выехал на встречную полосу. Навстречу двигался автомобиль ГАЗ пятьдесят три. Груженный было э, у самого автомобиля где-то около пяти тонн и четыре тонны груза, было стекловата. Ехал килограмм, э, километров шестьдесят-семьдесят. Выйдя на обгон, значит, он увидел идущий навстречу, что он, выехав на встречную полосу, он видит, что ему навстречу движется ГАЗ пятьдесят три. Поняв, что у него нету выхода, он как неопытный водитель поступил. Он закрыл глаза, скорее всего так было, и на тормоза. Почему на тормоза? двадцать два с половиной метра юз был Волги, вот на встречную полосу, до момента столкновения. Водитель ГАЗ пятьдесят три даже не успел принять меры к снижению скорости или остановки. Настолько неожиданно для него был выезд.
Водія цієї вантажівки не судитимуть. Він ще годину сидітиме під кабінетом слідчого і не віритиме, що його звільнили. Але тягар від скоєного лежатиме на його серці все життя.
ГАЗ пятьдесят три ударяет Волгу Быкова в правую переднюю дверку.
Как мы называли, одел на клыки, и в обратную сторону начал э, тащить его восемнадцать метров. Вот представляете, э, какой был силы удар, поскольку автомобиль, хоть и скорость у грузовика была меньше, но у него девять тонн веса, а у «Волги» тысяча шестьсот килограмм, разница в весе. И понятно, что, учитывая то, что Быков был привязан ремнем безопасности, в момент удара мгновенно наступила смерть. У него практически внут-, ни одного внутреннего органа целого не было. Вот сердце было без механических повреждений. А так вот этот ремень у него все ребра как шашкой разрубил.
Неушкодженим залишилося тільки серце. Велике і відкрите для всіх, тепер воно зупинилося.
Разговоры были о том, что там у него остановка сердца, там что-то инфаркт случился и так далее. Все это не подтвердилось, потому что если такое м, случается за рулем у водителя, там инфаркт, остановка сердца или что, он не тормозит и самопроизвольно двигается. Здесь Быков спасал себя до последней секунды.
Леонід Биков хотів жити.
А я приказываю взять.
Не оставлю я тебя, Леша. Не могу.
Разговорчики.
Леша, слышь, как же я жить буду?
Счастливо.
Була жахлива втома, неприємності та проблеми і вдома, і на роботі. Але він любив життя і людей. Любив родину, колег, своє кіно. Хіба б міг він зрадити і покинути всіх через якусь депресію? Тим більше, що в цей час, здавалося б, все виходило. До таких бажаних і довгоочікуваних зйомок нового фільму «Пришелець» залишалося декілька днів.
Земля — это сложно. Это очень сложно.
Олексій Смирнов, він же механік Макарич із фільму Бикова «В бій йдуть тільки старики», дізнався про смерть Леоніда не відразу. Він виписувався з лікарні після хвороби і виголосив перший тост за друга і прекрасного режисера Леоніда Бикова. Більше приховувати від Смирнова правду про загибель маестро вже ніхто не міг. Коли актор почув таке, він мовчки поставив чарку на стіл, пішов до своєї палати, ліг на ліжко.